Зараз ще по дню вам покажу стан цього когеля, що я вчора показував, що на ньому вся ходовка перебрана. Покажу тепер, як він виглядає в нас візуально. Він у нас іде на сафах, на інтраксах. Протектор резини, я думаю, ви ще на тому відео могли побачити, що вона тут вся вісімдесят-дев'яносто відсотків вся по колу. Отбойнички, касета під запаску, отакий в нього стан по рамі. По рамі зараз ще тільки буде вимиватися, щоб був отакий весь по тенту. Дивіться самі, оцінюєте, по тенту дуже гарний. Буквально он один, як ви бачите, отакий он косяк є на тенту, тільки з тієї сторони, з тієї сторони, з тієї сторони взагалі більше нічого такого немає. Поставили на нього новий бампер, нову мітлу. Зараз ще вимиємо його всередині. Такий стан прицепчик має. По рамі гарний, візуально гарний. Тенти їздять легко. Кришу також ми перевіряли, тому що ми з цього прицепа витягували кабіну. Криша їздить на ньому без будь-яких питань. Так він виглядає, крюк є, щоб кришу двигати. Отакий, коротше, когельок. Кого зацікавить така шторка гарна чотирнадцятого року, то можете приїжджати, дивитися. Зараз ми її вимиємо і будемо вже виганяти на площадку до нас.